Вітаємо! З вами компанія AUTOFOCUS. І у нас нове надходження. Мікровен Fiat п'ятсот L дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль із бензиновим двигуном об'ємом один і чотири літра і автоматичною коробкою передач. Дуже хороший варіант в якості комфортного міського автомобіля, в якому досить багато місця, як для водія, так і для пасажирів заднього ряду. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.